В ефірі «Комунальний сектор». Програма про житло і побут городян. Якість середовища, в якому перебуваємо, прямо впливає на емоції, думки і вчинки. І якщо навколо багато сміття, його ставатиме більше, причому на всіх рівнях середовища – від побуту до інформації.
А скажіть, чи плануєте ви поїздку на травневі свята на природу?
Ой, блін. Так, звичайно.
Плануємо.
А ось коли ви рушаєте в ліс, ви берете з собою якісь рукавички, можливо, пакети для сміття?
Так,
Ну, ми сміття збираємо в сміттєві пакети і вивозимо з собою.
ми завжди.
І викидаємо в місті в урну.
Да, планируем с детьми выехать на природу.
А куди саме виїжджаєте найчастіше?
На дачу в Млиев.
А в ліс?
В лес. Ну, последнее время нет, больше на дачу ездим всегда. Там у нас все есть, проще там нам. Бассейн можно там маленький мы надуваем. Шашлычок.
А коли буваєте на природі, ось саме в лісі, чи берете з собою рукавички, пакети для сміття, щоб за собою прибрати потім?
Ну, конечно, всегда мусор с собой увозим. Это, как правило, у нас. В пакеты слаживаем пластиковые, ну, возим в город, в мусорку выкинуть.
Ні, такого не беремо, ми все спалюємо на кострі, збираючи просто руками.
Як ви
Я сміття не розкидаю в лісі. Я їжджу в ліс бігати, а не на пікніки.
О, це дуже чудово.
Зрозуміло? Я сам орієнтувальник, майстер спорту.
О, дуже чудово.
Тому ви попали якраз.
А як ви ставитесь до людей, ось які багато зараз в лісі і бутилок, і скла, і...
Та дуже негативно, дуже негативно.
А як з цим боротися?
Як? Штрафувати треба. Штрафувати. Вивозять мусор, мало того, що ж бутилки, просто вивозять цілеспрямовано мусор, на вантажівках вигружають. Треба штрафувати.
Можливо, це, щоб...
Якби піймали кого-небудь, заставили гектар лісу брати, може, він би цього вже і не робив.
А хто потрібно, щоб цим займався?
Як так? Міліція, мабуть, ну хто ще? Хто ще може?
А ось ви з власного досвіду, якщо вам сподобалась галявина в лісі, ось ви коли підійшли туди, ви б могли прибрати ось сміття, яке там є? Чи шукали б чисто
А ми це й робимо, а ми це й робимо. Я взагалі-то багаття ніколи не розпалюю. Я ж кажу вам, я їздю в ліс, щоб побігати з картою. Все. Кожні вихідні ми буваємо в лісі. Кожні. Так що.
Багато людей підтримують чистоту, не смітять, прибирають не тільки за порогом, а навіть лісові і паркові галявини, є такі. Беруть участь у загальних толоках з прибирання територій. Хтось, звісно, бридливо відвертається від сміття, а хтось відокремлено собі під носа дорікає чиновникам за неувагу до проблеми. Тим часом стихійних звалищ більшає, вони розростаються.
А ось коли ви приїхали до лісу і вам сподобалась галявина, але, на жаль, там багато сміття. Чи ви б прибрали, чи шукали іншу?
Угу. Прибрати треба. Прибрати можна.
А на вашу думку, чи сьогодні наш ліс чистий, чи
Ну, думаю, чисто.
чисто? Люди не залишають ось свої відходи.
Ну, різні люди є.
Як ви ставитесь ось до людей, які залишають побутові відходи в лісі?
Ну, це, як казав мій дід, гидості. Ну, так в селі кажуть. Це недобре, звичайно.
А як з цим боротись? Хто від виховання?
Починаючи з такого. Починаючи з такого. Хто смітить, ну, хіба що якимось адміністративними методами, але його вже не приховаєш, я так думаю.
А коли ви приїхали до лісу і вам сподобалась галявина, але, на жаль, там багато сміття, чи ви б прибрали б там, чи шукали там, де чисто?
Чи на рибалку, чи на відпочинок. Так, прибираємо.
Прибираєте після когось?
Ну, а що ж робити? Таке є.
Збираємо також сміття, яке було принесено до нас, і намагаємося розпалювати багаття саме там, де воно було до цього.
Ну, можливо, розчистимо і, звісно, приберемо за собою і за тими, хто був до нас. Тому що вже
Молодці, природу любите.
ну, намагаємось не смітити, тому що і так дуже брудно.
Так.
А куди саме ви от виїжджаєте?
А ми ще не знаємо, але ми плануємо з друзями на травневі свята, а куди ми ще не
Ну,
На Черкащині чи десь?
вирішили. Ну, тут у нас.
саме на цих вихідних ми плануємо в заповідник Хутор Буда, там дуб Максима Залізняка, там більш чисто, ніж в нас.
Угу. Молодці.
То да, по логике ленивых людей мы бы искали та, которая почище будет.
Після когось би не прибирали.
Нет, к сожалению, нет. Нет.
Мабуть, шукали іншу.
Там, де інше.
<chuckles> Ну да, так взяти, скільки є таких місць, що потрібно разом збиратися і прибирати, якби. А так, мабуть, просто шукали іншу, де чистіше. Ну, звісно, за собою завжди прибираємо, такого не було ще.
Якщо я планую зупинитися на цій галявині, приберу. Але якщо на ній не планую зупинятися, то я піду десь далі.
А ось на вашу думку, сьогодні ось наша природа, ліси, ось багато сміття?
Ну, наскільки я знаю, по городу багато. А в лісі, я в лісі ще в цьому році не був.
От і все.
Ось це сміттєзвалище утворилося кілька років тому в Городищі. Пояснення цьому криється в ментальності жителів, переконаний городищенський міський голова. Люди смітять, де заманеться, де їм зручно викинути непотрібне. Тому, каже, і з'являються нові стихійні звалища знову і знову.
Ми знаходимося біля стихійного сміттєзвалища, яке розташоване поблизу вулиці Садової нашого міста. В нашому місті останнім часом проводиться, може й недостатньо, але системна робота по боротьбі із стихійними сміттєзвалищами. І на цьому місці силами міської ради, бригади благоустрою проведено в минулому році прибирання сміття з цього стихійного сміттєзвалища. Але, як ми бачимо, на сьогодні після зими ще люди не цілком розуміють, що для викидання сміття і для вивезення існує сміттєзвалище, і тому ще таки в певній мірі вивозять сміття в ті місця, де їм хочеться вивозити, а не туди, де їм потрібно його вивозити.
Чому зручніше викидати сміття саме на це позначене дядьком місце? Адже в Городищі збір сміття організовано, розроблено схему санітарного очищення міста, відповідно до якої транспорт за графіком їздить вулицями і збирає сміття. Найпроблематичнішими – працювати з жителями приватного сектору, зазначає міський голова. Краще, на його думку, налагодили роботу біля багатоповерхових будинків.
Головне ж чисто не там, де прибирають, а там, де не сміття, то хотілося б, щоб громадяни, жителі нашого міста менше викидали сміття, тому що це вчинок не гідний людини взагалі, та й українців теж.
А наскільки для міста Городище є затратною ця процедура утилізації, вивезення сміття взагалі?
Ну, я зараз не готовий сказати фінансову сторону, але все-таки досить затратно це, тому що легше його вивезти на смітник, тому коли воно вже там зібране в мішок, тому навіть для того, щоб його зібрати в мішок знову, то це треба людей, більше людей, більше часу, і це все значні кошти, і людей багато треба. А сьогоднішній день, коли проблеми з фінансуванням і з наявністю коштів, то це досить проблемно.
Екологи, в свою чергу, нагадують, що стихійні звалища є джерелом інтенсивного забруднення, яке негативно впливає на атмосферне повітря, водні ресурси, ґрунти, рослинний і тваринний світ, а також погіршує санітарний стан населених пунктів, ускладнює умови життєдіяльності.
З атмосферними опадами з сміттєзвалища вимиваються важкі метали та інші забруднюючі речовини, які потрапляють в ґрунт та поверхневі води. Стихійне сміттєзвалище є місцем розмноження комах та гризунів, активних переносників інфекцій.
Проблема стихійних звалищ є характерною нині практично для всіх населених пунктів Черкащини, наголошує на тому перший заступник голови Городищенської райдержадміністрації Сергій Чабан.
Я думаю, що це проблема загальна, тому що сьогодні дане явище прослідковується практично в кожному населеному пункті. За 2013 рік тими планами, що встановили для себе і районна державна адміністрація, і районна рада разом із органами місцевого самоврядування по району, скажімо, прекратили своє існування більше 40 отаких сміттєзвалищ, які на сьогоднішній день появляються знову ж таки. І на сьогодні, готуючись до Дня довкілля, ми знову поставили конкретну задачу і державній адміністрації працівникам, і районній раді, і органам місцевого самоврядування, які розробили сьогодні схеми уборки оцих несанкціонованих сміттєзвалищ.
Формувати нові правила у боротьбі з небезпекою побутового сміття навряд чи зараз доцільно. В Городищі, запевняє міський голова, діють основні принципи державної політики у сфері поводження з відходами, сформульовані в Законі України про відходи щодо забезпечення нормальної життєдіяльності населення, належного рівня санітарного очищення населених пунктів, охорони довкілля та ресурсозбереження. Міський голова підтримує позицію екологів. У подробицях розповів, що за кожною установою, організацією і підприємствами вже закріплені конкретні ділянки території. Кожну таку площинку, на додаток до прилеглої території, організації і підприємства мають взяти під свою опіку, навести лад і далі підтримувати санітарний порядок.
У нас проводиться робота по прибиранню території, по охороні довкілля. І сьогодні люди працюють на тій території, яка закріплена за ними рішенням виконкому. Все це Я вважаю, що робиться правильно і добровільно. Люди усвідомлюють це, що потрібно прибирати, аби ще в нас краще усвідомлювали, що не потрібно смітити, то в нас би було б і менше роботи, і більш чистіше, і ті кошти, які затрачаються на прибирання, ми могли б витрачати на інші цілі, а їх дуже багато планів на використання коштів. Але я радий, що ці, наприклад, молоді люди сьогодні розуміють це, працюють. Тому ми повністю підтримуємо позицію Департаменту екології про те, що треба берегти довкілля і утримати його в належному стані.
А далі хто наступний, де терміново треба?
Ну, наступний це полігон ТПВ міський Черкаський, тобто потужність уже самого полігону теж вже вичерпала своє, необхідно або будувати новий полігон ТПВ, або завод переробний.
Які заходи проводяться вашими спеціалістами для того, щоб покращити ситуацію на полігонах сьогодні?
Ну, Державна екологічна інспекція в межах своїх повноважень вона здійснює державний контроль, здійснює перевірки як суб'єктів господарювання, тобто комунальних підприємств, так і суб'єктів органів самоврядування сміттєзвалища, виявляє порушення, надає приписи,
А штрафує?
однозначно штрафує, притягує до адмінвідповідальності з накладанням адмінстягнень. Але якщо сільська рада або будь-який суб'єкт господарювання звертається до Державної екологічної інспекції, Державна екологічна інспекція завжди надає кваліфіціровану допомогу, консультацію у вирішенні даного.
Добре, а чи передбачені ж взагалі кошти з бюджету на вирішення проблем з полігоном?
Ну, наскільки я пам'ятаю, є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає з фондів охорони навколишнього природного середовища виділяти кошти на реконструкцію, на будівництво або на рекультивацію полігонів ТПВ або сміттєзвалищ. Я думаю, що якщо органи місцевого самоврядування або суб'єкти господарювання будуть звертатись до обласних районних рад для того, щоб виділити кошти на певні заходи, тобто на реконструкцію або на будівництво, я думаю, дане питання повинно вирішуватись.
Отже, попри намагання керівників районів, селян та екологів ліквідувати всі сміттєзвалища в області, результатів значущих поки що непомітно. Кількість їх стабільна.
Володимир Петрович, а які причини утворення стихійних сміттєзвалищ у вашому місті?
Як на мою думку, головною причиною утворення стихійних сміттєзвалищ, як в нашому місті, та й, я вважаю, по всій Україні, головна причина те, що ще наші громадяни не повністю усвідомлюють цю проблему і дозволяють собі викидати сміття там, де вони вважають, що їм це робити зручно з тих чи інших підстав. Знаєте, іноді, коли такі люди попадаються на гарячому, так би мовити, то вони пояснюють, що там незручна дорога до сміттєзвалища, але в мене принцип такий в цьому випадку, я говорю, що, знаєте, виправдати і пояснювати можна саму останню дурість, яку може зробити людина, але це не виправдання тому, що викидається сміття у місцях, які не предназначені для цього. Ну, ми в цьому напрямку все-таки проводимо певну роботу, роз'яснюємо людям.
А як ви намагаєтесь впливати на свідомість людей в цьому напрямку?
Впливаємо ми на свідомість людей і через нашу газету виконавчого комітету міської ради, де періодично публікуємо статті про дотримання правил благоустрою, які розроблені, затверджені міською радою. Ну і проводимо цю роз'яснювальну роботу через голів вуличних комітетів, через депутатів міської ради. Також намагаємося і проводити цю роботу через наше комунальне підприємство «Комунальник», яке здійснює збирання сміття по місту. Також прийняли ми на роботу в цьому році спеціального працівника, який здійснює контроль за дотриманням правил благоустрою міста. І зараз активно ця робота проводиться, тобто цей працівник проходить по вулицям міста, виявляє, де маються порушення правил благоустрою, тому що не будемо приховувати, ще наші люди люблять біля своїх домоволодінь, але вже за межами своїх домоволодінь зберігати і різні будівельні матеріали, та і рідко, правда, ну і буває сміття, тому таким людям вносяться приписи, і зараз це активно вносяться приписи. Після Певного часу ми будемо проводити перевірку виконання вимог цього припису, і тоді буде вирішуватися питання про відповідальність цих людей. І паралельно проводиться, так сказати, роз'яснювальна робота, що не можна цього робити, що є правила благоустрою, їх необхідно виконувати нам, як і всі інші закони, всім без винятку.
А оця людина, які завдання ви йому поставили, якими повноваженнями він обладає, що він може дійсно зробити для міста?
Ну, повноваження – це те, що ми вручаємо громадянам листи, якщо мається порушення зі сторони громадян, якому вимагаємо усунути порушення правил благоустрою, про яке я говорив, і встановлюємо срок. Також після цього, якщо не буде виконано вимоги цього листа, то ми будемо ставити питання про складання протоколу про адміністративну відповідальність за порушення вимог правил благоустрою. Цими повноваженнями наділені декілька службових осіб виконавчого комітету міської ради. Кажу, це ж не мені треба, розумієте? А всім нам треба. І якщо ми будемо так говорити, що це не міському голові треба, а всім нам, то воно тоді буде розуміння з усіх сторін. Це таке.
І ліквідувати стихійний смітник фінансово витратно, і роз'яснювати людям, що неправильно вони роблять, теж робота не з легких, як виявилось, адже свідомість людини змінити за кілька днів неможливо, переконував міський голова на власному досвіді розв'язання проблеми. Вселяє упевненість, що одного дня все-таки переможуть ті городищани, хто справді піклується про довкілля, а не на словах. Не чекаючи на чиновників, ініціатором невеличких толок виступає молодь Городищини.
Є група таких молодих людей, які на велосипедах їздять і вони прибирають самі. От самі добровільно, ніхто їх там, ні міська рада, ні школа, ніхто. От, вони просто люблять подорожувати на велосипедах і самі без ніякого примусу і нагадування прибирають, організовуються там їх чоловік до 10, і вони прибирають.
А ви стимулюєте якось цих?
Тобто, ну, намагаємося <laughs> підтримати їх хоч словом, якщо не виходить фінансово, то хоч, знаєте, якоюсь грамотою намагаємося, просто подякою їм, да, зустрічаємося з ними і спілкуємося, дякуємо. Так що знаємо про них і публікуємо їхню роботу в газетах.
Толоки, як і має бути, з граблями, рукавичками, щороку проводять мешканці села Дубіївка Черкаського району. Але роботи тут не початий край. Самими граблями та енергією ентузіастів тут точно не обійтися.
Ну, це питання неодноразово піднімалося, і піднімала я його в 2010 році, коли моя дитина попала в реанімацію. Чесно говоря, я її єлі витягла. Літом ця мусорка горить, закриваємо вікна, двері, все одно це все проходить в хату і нема чим дихати. Це ви представляєте, як горить пластмаса. Рядом у нас садик недалеко, в другу сторону школа недалеко, це все діти. Коли ми піднімали ці питання, ну, переганяють пожарку, коли вона горить. Її швиденько затушили і все. Коли це все сміття летить, все неоднократно наші діти, шкільні діти, собирали це все. І в кого були рукавички, звичайно, а в кого їх і не було. І так воно все і на цьому кінчається. І виходимо, собираємо мусор, тому що все воно зараз трошки, беремо граблі, оце все звалюємо. Той год треба було, звісно, вам приїхати, той год все тут горіло. Ми це все згребли кутком, гуртом і все. Ну, як-небудь, того, що ми не можемо найняти ні трактора, нічого. Але, звичайно, тут ви бачите, поляна хороша, і тут діти тарзанок наробили, тут постійно діти з'їжджаються з усіх кутків, гуляють, цим всім дихають.
Отже, в різних куточках Черкащини, в містах і селах проблеми зі стихійними сміттєзвалищами дуже схожі. Цю багатофакторну проблему з побутовим сміттям розв'язати цілком під силу громаді. Кожен мусить зробити все можливе, аби рідне місто і рідне село стали кращими, щоби приємно було гостям і затишно нам, місцевим і корінним жителям. На моїй долоні місто, в моїх руках велика відповідальність. Люди в цьому місті живуть у звичайних будинках, легкодухих та непримітних нема. Таких просто ніколи й не було. Тут мешкають легкокрилі, красиві душею люди. А мер міста – пані ввічливість, вона завжди на місці у будь-якій порі доби. Люди залюбки працюють, але не багато і не втомлюються. Після роботи вони поспішають читати, співати, створювати шедеври мистецтва та плекати в собі фізичну силу. Та основною справою цих людей є придумувати компліменти.
Щороку проводиться конкурс на найкраще уславлення. Тут звеличують друга, брата, сусіда, гостя. Переможець нагороджується не виходом на сцену, його прізвище невідоме. В обличчя його знає тільки голова журі, пані Скромність. Її теж в обличчя ніхто не бачив, та вона є присутньою всюди. Мешканці не вірять, що їхнє місто на моїй долоні, але я все одно їх люблю. І тому щоранку я вмикаю іншою рукою ліхтарик і дарую їм світло.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.
Я бережу це місто і берегтиму завжди, а відтак мені є для чого жити.
Подаруй світло.